Поїхали.
Друзі, нарешті ми отримали наші довгоочікувані листівки на фронт. От я тримаю в руках першу упаковочку, а тут, бачите, навіть видно кількість. От, насправді таких упаковок у нас три, тому що 1500 листівок, які зовсім скоро полетять на фронт. Будемо розпаковувати першу упаковочку. От, розрізаємо. От, хочу сказати велике спасибі всім, хто долучився до цього проєкту, тому що насправді автори, які писали звернення до воїнів, вони насправді з усієї України. Дуже багато наших кам'янчан, от, і донори з біофарми, і учні, і творчі кам'янчани. От. І ось дивіться, які у нас вийшли ці листівочки. До речі, малювали це теж творчі кам'янчани, учні Анастасії Пустовойтенко, нашої художниці.
Суперово. О, головний герой гусачок.
От, тому зовсім скоро ці листівки полетять до наших захисників і, сподіваємося, піднімуть їм настрій.
Вийшло, да, добре.